Завдання чотирнадцять. Для рівномірного руху горизонтальною дорогою до саней треба прикласти горизонтальну силу п'ятсот ньютон. Визначте масу саней, якщо коефіцієнт тертя між саньми і дорогою дорівнює нуль цілих дві десятих. Ну що ж, стартуємо, записуємо, що нам відомо. Отже, силу потрібно прикласти горизонтальну п'ятсот ньютон. Подивимося на малюночок. Тут у нас показано, що нас тягнуть брусок чи сані, не грає ролі. Сила тяжіння, сила нормальної реакції опори вгору, сила тертя ковзання між поверхнею, ну а сила тяги тут позначено F. То ми пишемо, що F хай буде дорівнює F дорівнює п'ятсот ньютон. Є? Так, е, далі коефіцієнт тертя позначається літерою μ. Отже, записуємо, що μ дорівнює нуль цілих дві десятих. Безрозмірна величина. Нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Є? Нам сказано, визначте масу саней. Маса. Це літера М, знак питання. Що можна розпочати? Я би розпочав з малюнка. Отже, сани тягнуть, вони рухаються рівномірно, прямолінійно. Що це означає? Це означає, що всі сили скомпенсовані. По горизонталі і по вертикалі скомпенсовані. Якщо ми показуємо по горизонталі, то сила F, з якою тягнуть праворуч, має дорівнювати силою тертя ковзання, яка тягне санчата в протилежний бік, чи сани. Потім сила тяжіння, яка тягне вниз, має бути така сама, як і сила нормальної реакції, яка штовхає сані вгору. Якщо ми це згадаємо, нам досить просто буде зрозуміти, що до чого. Отже, тоді, якщо ці сили скомпенсовані, то ми записуємо, що сила F має дорівнювати за модулем. F має дорівнювати F тертя ковзання. F тертя ковзання. Так. Ну, а N має дорівнювати F тяжіння. А N має дорівнювати F тяжіння. F тяж. Гаразд. Ну, але якщо N дорівнює F тяжіння, то ми пригадуємо, що F тяжіння в свою чергу дорівнює M G.
Так? І це дорівнює тоді M G. Тобто ми можемо сказати, що N тоді також дорівнює M G. Ну, гаразд. Чому я це записав? Справа в тому, що ми пам'ятаємо закон Амонтона Кулона. Він пов'язує силу тертя ковзання та силу нормальної реакції опори N, яка направлена вгору. Отже, записуємо, що за законом Амонтона Кулона. Отже, за цим законом нагадую, що сила тертя ковзання, F тертя ковзання дорівнює μ, що множиться на N. Але N у нас в свою чергу дорівнює M G. То ми пишемо, що звідси випливає, або це дорівнює. Тоді μ, що множиться, а замість N пишемо M G. Є? Гаразд. Тоді виходить, що сила F дорівнює силі тертя ковзання і дорівнює цій величині. То ми записуємо тоді, що звідси випливає. Давайте я тут позначу, наприклад, символом зірочка. І зверху напишу, що звідси випливає. Використовуємо зірочку. Отже, звідси випливає, що сила F, пишемо, дорівнює. Отже, F тертя ковзання або μ M G. Пишемо дорівнює μ M G. Гаразд, ми знаємо, тоді виходить, що за модулем, щоб знайти, що силу, з якою треба тягнути санчата, вона пов'язана з масою G і μ через цю формулу. Нам потрібно знайти масу звідси. Це невідомий множник. Щоб її знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що звідси тоді випливає. Продовжуємо наступного рядочка, що маса дорівнює. Ще раз, щоб знайти невідомий множник у добутку, потрібно сам добуток поділити на відомий множник. Тут два відомі множники і μ і M G. Тобто M, щоб знайти, нам потрібно F поділити на μ G. Все, формулу ми отримали. Ну а зараз просто потрібно обчислити. Записуємо тоді, що маса M дорівнює. Отже, в чисельнику замість F пишемо п'ятсот ньютон.
Що ділиться? В знаменнику замість мю пишемо нуль цілих дві десятих, що множиться, а G у нас десять ньютон на кілограм. Є? Ну що ж, у нас ньютони скорочуються, тут буде одиниця, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, кілограми підуть в чисельник. Ну і вийде п'ятсот, що ділиться нуль цілих дві десятих, що множиться на десять, це буде два. То ми тоді п'ятсот ділимо на два, це буде двісті п'ятдесят. І які в нас одиниці залишаються? Кілограми. Є? Ну що ж, маса саней складає двісті п'ятдесят кілограм. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Визначте масу саней. Записуємо, що маса М дорівнює двісті п'ятдесят кілограм. Є? Ну що ж, ось таке завдання на рух тіла під дією кількох сил. На цьому вправу завершено.